Замість дитячого візочка – сміттєвоз, замість колискової – гул двигуна. На Броварському сміттєзвалищі під час розвантаження машини із ковша випало немовля. Від моторошної картини буквально зумліли місцеві працівники. Вони навіть не наважуються згадувати деталі жахливої пригоди.
Я все поліції розказав.
Горе-матір, народивши дитину, поклала немовля у поліетиленовий пакет та бездушно взяла його і викинула в один із сміттєвих баків.
Маємо фрагмент е, пуповини, яка не зав'язана. Тобто ж для себе ми розуміємо, що дитина е, народилася, її ніхто не одівав, ні в що не закутував.
Судячи з обставин, дитина народилася не в пологовому будинку. Поліція вже знає, що малюка привіз сміттєвоз із села Калинівки Броварського району. Тож мати Зозуля може жити саме там.
Також в ході перевірки було встановлено сім жінок, які не перебували на обліку, але перебували вагітними і перебувають вагітними. Також е, вони або на даний час знаходяться в положенні, або в них вже є діти.
Тіло немовляти тепер вивчають судово-медичні експерти. Вони з'ясовують точну причину смерті.
На той час, коли дитину знайшли, це вже близько було доби, як дитина померла. Хлопчик був народжений живим, а помер від переохолодження.
Уже відомо, коли саме народилося бідолашне дитя в обідній час двадцять сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого. Цей день став початком нового життя, але, на жаль, воно тривало не більше доби. Тепер поліція шукає бездушну матір, що винесла страшний вирок власному синочку. Всіх, хто має бодай якусь інформацію, просять повідомити правоохоронні органи. За вбивство дитини жінці загрожує п'ятирічне ув'язнення.